Щоденні будні маленьких пацієнтів в об'єктиві фотокамери. Життя онкохворих дітей, яким воно є насправді, показали на одноіменній фотовиставці в Івано-Франківську. Близько півсотні світлин Руслана Асєєва зробила у відділенні дитячої онкології Національного інституту раку. Візитівка експозиції – історія п'ятирічного Івана. Важкі години терапії хлопчика, радісні моменти ремісії, важка хвороба очима батьків, друзів, лікарів. Цей сюжет відтворений майже двома десятками фотокартин.
Когда я приехала в отделение, первый день съемки, я была в полной растерянности, ну, как обычно, как художник, ты не знаешь, с чего можно начать, как вот кисть должна там сделать первый мазок. И тут сзади меня просто подошел маленький мальчик, худенький, взял меня за руку и повел по коридору, и как-то так все само собой вышла мама, мы познакомились.
Благодійна виставка експонується з нагоди Всесвітнього дня паліативної допомоги. Вона покликана розповісти про проблеми дитячої онкології, а ще спонукати глядачів допомагати маленьким пацієнтам. Попри те, що онкологія стала частиною їхнього життя, з нею треба боротися. Однак в Україні від раку одужує лише кожний другий онкохворий. 50% пацієнтів не доживають до дорослого віку.
Але про ці 50 ми всі боїмося говорити. А що з ними стає? А куди вони діваються? А як батьки переживають це? Виписали їх з лікарні і кажуть: вибачте, медицина вам вже більше не може допомогти. І куди? Додому, коли не знають, що далі робити, як елементарно знеболити свою дитину.
На Прикарпатті торік відкрили дитяче хоспісне відділення на базі будинку дитини. Нині там працюють вихователі, логопеди, музкерівник та медсестри. Стаціонар розрахований на 15 ліжок.
82 дитинки у нас пройшло реабілітацію в цьому центрі в Надвірні. Можливо, навіть не так діти, як пройшли реабілітацію їхні батьки, які мали можливість поїхати туди і трошечки розслабитись, трошечки отримати допомогу за рахунок персоналу нашого, а вони могли трошечки розслабитися там в Надвірні, на тій природі і на чистому повітрі.
Обмежене число ліжкомісць не сприяє повній госпіталізації, та й не всі пацієнти зголошуються на стаціонарне лікування. Відтак обласні чиновники і медики мають намір сформувати виїзні мобільні групи. Вони надаватимуть кваліфіковану медичну і психологічну допомогу родинам, котрі зіткнулися з бідою.
Завідуюча виїзним консультативним відділенням Івано-Франківська. Якщо минулого року в нашій області померло 16,5 тисяч людей, із них тільки 500-600 від зовнішніх причин, а решта від хвороб, це означає, що 80% від тих людей потребували різного виду паліативної допомоги. А поняття паліативна допомога – це Набагато ширше і об'ємніше, ніж навіть просто паліативна медицина чи звичайний догляд, що багато хто думає.
Задля допомоги онкохворим дітям організатори виставки розмістили скриньку для збору благодійних пожертв. Їх спрямують на придбання видаткових предметів догляду за пацієнтами і поточні потреби спеціалізованих медустанов. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.